Усім привіт! Команда TechnoGuide знову на зв'язку. Акумуляторні пили давно зайняли своє місце на українському ринку, попри стереотипи, що вони малопотужні і вразливі до різних поломок. Але насправді для побутового використання, як, наприклад, обрізання дерев, столярні роботи чи заготівля невеликих об'ємів дров, це чудове рішення. До того ж, техніка заслуговує уваги через низький рівень шуму, екологічність та відсутність складного налаштування перед запуском, як у випадку з бензиновими аналогами. В українських магазинах доступні як бюджетні варіанти, так і представники більш елітного сегменту. Усі моделі в цей список помістити не вдасться, тому ми обрали п'ять найкращих пил з акумулятором по відгукам публіки і оцінці експертів. Перед тим, як перейти до відео, просимо підписатись на канал та поставити лайк нашій роботі. Посилання на техніку в описі. Починає список пилка від культового виробника Ryobi, яка демонструє усі переваги техніки з безщітковими двигунами. Саме ця технологія дозволила компанії презентувати вкрай ефективну і якісну пилку, яка споживає небагато енергії та має компактні габарити і важить всього три і два кілограми, якщо не враховувати вагу акумуляторів. Тобто для використання в саду чи домашній майстерні це більш ніж цікава пропозиція. Звісно, її не візьмеш для заготівлі дров у лісі чи професійних будівельних цілей, а довжини шини у тридцять сантиметрів не вистачить для розпилювання товстих колод. Тому краще розглядати модель як інструмент для більш простих завдань, де потрібна точність та акуратність. Також за її допомогою можна позбутись від сухих гілок на деревах або пиляти чагарник. Користувачам подобається простота у використанні, підтягування ланцюга без ключів, а також тривала служба усіх компонентів. На відміну від мережевого аналогу, ця серія коштує вдвічі дорожче, але якщо враховувати, що мова йде про акумуляторну техніку, то ціна у менш ніж двісті доларів є доволі низькою. Фірма Black енд Decker теж займає одну з лідерських позицій серед виробників акумуляторного інструменту. У випадку з цією пилою ми отримуємо комплекс інноваційних рішень, лаконічний дизайн та зручність у використанні. Автоматичне змащення ланцюга і спрощений вузол фіксації шини перетворює модель в ефективний інструмент, до якого не треба довго звикати. Навіть якщо ви раніше не мали справи з професійною обробкою деревини чи лісозаготівлею, ця пилка дозволить виконувати різні роботи максимально просто і швидко. Важливою перевагою серії є гарнітура бренду Oregon з солідним терміном служби і стійкості до зносу. Але, як і інші інструменти, пилка має і деякі технічні нюанси. Наприклад, довжина шини складає лише двісті п'ятдесят міліметрів, а швидкість ланцюга досягає трьох метрів в секунду. В цілому, для домашніх цілей більше і не потрібно, а ціна за таку якість і зручність виглядає привабливою. На третьому місці знаходиться якісна пилка за сто п'ятдесят доларів, яка є чудовим рішенням для побутового використання. Незважаючи на свій бюджетний статус, інструмент чудово показує себе у роботі, тому користується попитом серед власників дач та приватних будинків. Він дозволяє порізати колоди та дошки, позбутись від чагарнику і виконати обрізку дерев в саду. Якщо використовувати батарею на п'ять ампер годин, то пристрій пропрацює біля години без підзарядки. Звісно, при мінусовій температурі автономність буде меншою, але якщо не давати особливих навантажень, то її вистачить для виконання поставлених завдань. Але слід враховувати, що для роботи пилки треба одразу два акумулятора, а в комплект постачання вони не входять. Серед переваг моделі покупці виділяють прогумовані рукояті, автоматичну подачу мастила, а також якісну фурнітуру Oregon. Друге місце займає пилка від німецького бренду Bosch, яку часто купують домашні майстри та садівники. Вона являє собою ефективне рішення з невеликою масою і хорошою продуктивністю. А ергономічний дизайн та зручні функції, такі як безключова система натягу ланцюга та автоматизована подача мастила, покращують користувацький досвід. Пильна гарнітура Oregon чудово виконує поставлені завдання, а захисний наконечник на шині спрощує виконання садових робіт і мінімізує пошкодження дерев. Але інструмент не підійде для масштабних операцій, таких як валка товстих дерев. Також в ній коротка шина, але водночас в комплект входить акумулятор ємність дві цілих п'ять десятих ампер-годин, чого вистачає для тривалої роботи. А якщо у вас вже були батареї сімейства Power for All, то можна заощадити, не купуючи ще одну. В цілому це практична і функціональна пилка для тих, хто знаходиться в пошуку зручного інструмента для саду та дому. Лідер нашого рейтингу – пилка бренду Makita, створена для будівельників та професійних майстрів. Її ключові особливості – це надійний безщітковий двигун та чудова продуктивність. До того ж ланцюг рухається зі швидкістю двадцять метрів в секунду, за рахунок чого різ виходить чистим. Це вкрай важлива особливість для виконання точних теслярських робіт. Для запуску пилки потрібно дві батареї на вісімнадцять вольт. Їх ємність складає шість ампер-годин, тобто цього вистачить для виконання до двохсот п'ятдесяти поперечних різів по брусу п'ятдесят на сто міліметрів. Елементи живлення серії ел те ха є широко розповсюдженими, що обов'язково оцінять користувачі іншого електроінструменту Makita. Самі акумулятори у комплекті відсутні, але вони є у вільному продажі. Безумовно, ця модель не є дешевою, і для побутового використання вона навряд чи стане найкращим рішенням. А от для більш професійних завдань, в тому числі виконання внутрішніх будівельних робіт, це чудовий помічник. Ну а на цьому ми завершуємо наш рейтинг. Не забудьте підписатись на канал і оцінити нашу роботу лайком. На все добре!